Брати і сестри, українці, воїни, захисники і захисниці української нації, Національний гетьман України і українських земель молиться за вас і всю українську націю, за Україну, державу Бога. Бог Творець дає кожному воїну, що захищає Україну, ангелів-охоронців, а тих, хто загинув за Україну, робить святими своїми, ангелами небесними і земними, ангелами України і дає життя вічне. Україна бореться, як бореться держава Бога зі слугами сатани, з бісами зла, що без розуму і душі, що послані злом знищити святий Київ і Україну, знищити державу Бога, що хотять знищити цивілізовану Європу і хотять знищити цивілізований світ. Це безкомпромісна боротьба світла і темряви, добра і зла, бісів і ангелів. І ми, українці, як воїни світла, воїни свободи і волі всього світу, сьогодні на передньому краї цієї бойні. Ми на боці добра і Бога і маємо знищити зло. На нас дивиться весь світ. З нами Бог, Отець і Син і Святий Дух. З нами Його Син, наш Господь Ісус Христос. З нами святий Київ, з нами святі князі київські, з нами рівноапостольні святі великомученики, гетьмани України. Ми, українці, горді воїни, горді воїни світла, воїни Бога, безстрашні скіфи і амазонки, не маємо права здаватись, не маємо права не перемогти. З нами Бог. Хто тоді проти нас? Наш Верховний Головнокомандувач Збройних сил України, як древній цар Давид, переможе Голіафа, Голіаф Путін позорно здохне. Позорна Росія згине під карою Божою.
Безумні росіяни безжально будуть покарані Господом і вогненним мечем архистратига Михаїла, де б вони не ховались. Боже наш, Отець і Син і Святий Дух, Господи наш, Ісусе Христе, Сине Божий, Мати Божа, свята Покрова, Архангели Михаїл, Гавриїл, Рафаїл, Уріїл, Салафаїл, Егудиїл, Варахаїл, ангели-охоронці наші, сили небесні і чиноначалія Твої, Господи, чуйте молитву національного гетьмана України і українських земель. Будьте в ці дні з українською нацією і воїнством її, бо воює за Україну не тільки земля і народ, а воює і небо, і ангели з цим непримиренним злом Російською Федерацією. Воює світ, воює добро зі злом. Боже, світ бачить славу воїнства України, що віддає життя за добро і знищує зло. Об'єднай, Боже, світ в боротьбі за добро, свободу і волю. Покарай, Боже наш, слуг зла, Російську Федерацію, військових злочинців своїм страшним судом. Благослови воїнів світла української нації на швидку і славну перемогу над бездушними бісами Російської Федерації. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Героям слава! Національний гетьман з вами чотирнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Святий Київ. Любимо один одного, допомагаємо один одному, перемагаємо зло. Слава Україні!